Громадянське суспільство — це найбільш активна, найбільш віддана інтересам держави, найбільш патріотична частина суспільства. Це люди і організації, які вони створюють. В Україні є безліч громадських організацій. Всі вони разом з їх учасниками і членами утворюють громадянське суспільство. І це певна ознака розвитку рівня держави. Бо чим далі держава просувається в своїй історії, а ми просуваємося, на жаль, тільки 33 роки, тим більшу частину від мешканців, від суспільства займає саме громадянське суспільство. І з загальних міркувань ми знаємо, розуміємо, що чим більша частина громадянського суспільства у всій масі суспільства, тим краще для держави. Тому громадянське суспільство – це дуже важливий чинник і дуже важливий маркер розвитку держави. І це дуже добре проілюструвати на наших майданах. Перший майдан, який був там початку 90-х років, він не так відомий, але другий майдан у 2004 році вже більш відомий, бо в ньому прийняло участь близько мільйона людей. Це певний рівень. Я не випадково називаю цю цифру. Я говорю про порядок цифри. Коли громадянське суспільство має в собі мільйон людей, це про щось говорить. Ось я маю певний досвід дисидентства і політв'язня. Я пам'ятаю, як в 81-му році ми, дисиденти, заздрили полякам, які створили антикомуністичну профсоюзну спілку «Солідарність», і туди за півроку вступив мільйон людей, а взагалі було 6 мільйонів. В умовах воєнного стану, який був введено в Польщі, в профспілці антикомуністичній було 6 мільйонів людей. А нас було тоді, дисидентів, політв'язнів, 500. Разом з нашим оточенням ще декілька тисяч на 50 мільйонну країну. От коли я говорю про цивілізаційну ідентичність, я маю на увазі ось цю різницю. Яка частина активного громадянського суспільства, а інше воно не може бути, є в цій державі? Відсоток, 5%, 10, 15, 30, 80. Більше я не зустрічав. 80% громадянського суспільства – це означає, Я називаю це національний консенсус. Це означає, що вирішувати різні питання в такому суспільстві набагато легше, ніж у розрізненому суспільстві, де громадянське суспільство тільки 10, 20 чи 30%. Коли ми подивимося на другий Майдан, 2013-2014 рік, ми вже можемо побачити, що в його створенні, я був, наприклад, в Харкові на зібранні всіх майданів України. Їх було 52. Ну, не всі змогли приїхати. Від Київського мільйонного майдану і до Золотоноші, де одна людина стояла на Майдані. Це означало, що вже у 13-14 роках рівень громадянського суспільства був на рівні 5-6 мільйонів людей. Оце прогрес. А що таке прогрес в ідентичності? От трансформація ідентичності, яка набирає силу, це є модернізація суспільства. Вона стає більш модерним, рухаючись від чого? Від того, що ми мали раніше, совєтську, більшовицьку, євразійську ідентичність до європейської. Бо всі європейські країни мають дуже високий рівень громадянського суспільства. Десятки відсотків, я ж кажу, більше 80 я не зустрічав, але це дуже важливо. Бо держава складається не тільки з влади, з державних інституцій, вона складається з влади і громадянського суспільства, як дуже активної частини, яка може допомагати владі, якщо вона розділяє ті цінності, яка пропагує влада. Ну, не на словах, а насправді. Або може протистояти владі, як було на Майданах, коли влада хотіла ввести в оману все суспільство і повернути нас куди? Ось у ту євразійську спільноту, з якою ми з такою так тяжко виходимо вже 33 роки. І це дуже важливо, бо що таке Майдан? Бо крім Майдану був ще антимайдан. І там на антимайдані не всі стояли, я впевнений, за гроші. Є люди з іншими поглядами, ніж ми, які стояли на Майдані. Їх менше, скажете ви. Добре, але вони є. Вони також активні, як ми в цьому кластері суспільства, вони в тому кластері суспільства. Вони більше зі Сходу, можливо. Про що нам це все каже? Що той конфлікт, який був між Майданом і антимайданом, слава Богу, він не переріс у військовий конфлікт, він має певні ознаки. Я пам'ятаю, як ми сперечалися в ті часи, у 2004 році, коли мені мої знайомі там з Москви, наприклад, вчені, наприклад, соціологи, демографи казали, ну, у вас мовний конфлікт, у вас російськомовні проти україномовних. Я кажу, ні, це неправда. Тобто те, що ви кажете, є. Бо дійсно, з одного боку, на Майдані більше було україномовних, а на антимайдані більше російськомовних.
Але чи вичерпує це цінність Майдану? Звичайно, ні. Бо є ще і етнічна приналежність. З одного боку було більше українців, я не кажу, що виключно всі, а з другого боку більше росіян або російськомовних українців. З одного були віруючі Української православної церкви, те, що зараз називається ПЦУ, Православна церква України, тоді називалася Київського патріархату, а з другого боку були вірні Московського патріархату. Бачите, ці різні аспекти, які на перший погляд не пов'язані між собою, насправді характеризують різні аспекти того явища. Мова, етнос, релігія, місце проживання. Тут більше центр і захід, там більше схід. Тобто регіональний аспект, ціннісний аспект. Ми хочемо жити в демократичному суспільстві. Ті, хто були на Майдані, хотіли жити в авторитарному суспільстві, ну, яке ми бачили елементи при Януковичі. І коли ми не бачимо в кожній ознаці вичерпної розуміння оцього конфлікту, ми можемо сказати, що це цивілізаційний конфлікт. Конфлікт між двома цивілізаціями, між європейською і євразійською.